Ми, сотніки самооборони Майдана, звертаємося до народу України. Вітаємо вас з днем перемоги 9 травня. Цей день для нас не просте свято, а визначна дата, що підкреслює самопожертву, моральність, чесність та справедливість Небесної Сотні. На цій героїчній пам'яті нас виховували дідусі, бабусі, а декого й батьки, які брали участь у страшних і кривавих боях проти фашистських загарбників. Ціною власних життів і ці герої захищали свою країну, захищали майбутнє своїх дітей. Наслідуючи їх приклад, ми ставали сильнішими, і герої Небесної Сотні йшли на смерть, щоб всі українці були вільними і щасливими. Хотів би подякувати всім ветеранам Великої Вітчизняної, в тому числі своєму прадіду, який вже покійний, який воював в Червоній армії і боронив Україну в складі Радянського Союзу. Я ну, глибокий уклін їм. Я хотів би сказати, що все, що зовні нас роз'єднує, це все штучне. І ми маємо бути єдині пам'ятати нашу історію і що ми завжди боролися за єдину світлу, багато України. Мої обидва діди э, воювали. Під час Великої Вітчизняної війни. Я так само на даний момент відстоюю їхні погляди щодо незалежності нашої держави. Щодо 9 травня, то мої прадідусі й бабусі брали участь у Другій світовій війні. Вони захищали свою країну. і Сьогодні я не маю жодного права зрадити свою сім'ю. Оба моїх діда Павел і Ніколай, дійшли до Берліна, Получив ранення, отримав награди они ніколи не, до, не допускали того, щоб родина, в якій вони живуть, хтось оскорблял, уніжав или пытался поставити на колени. 9 травня для мене асоціюється з орденами і медалями, тому що ми маленькі діти, жовтенята, піонери, виходили на паради, бачили ці ордена, завидували їм і не знали, скільки крові було пролито. Коли ці ордена і медалі здобувалися. Україна буде щасливою, тому що молодь, яка стояла на Майдані, це є герої, це є патріоти своєї держави. Мої бабуся з дідусь воювали на війні, вони там познайомилися. Ніколи б не мог подумати, що в 21 віці нас з росіянами будуть сталкивати лбами. Але якщо на то пішло, якщо будуть нападати на нас, то ми будемо давати відпор і захищати свою землю і своє отечество. Мій дід воював в великій вітчизняній війні. Він був солдатом берегової охорони міста Севастополь. Я відстоюю суверенітет України так само, як в 41-му-45 році відстоював мій дід і хочемо жити в заможній, суверенній, незалежній державі. Ми два діда воювали Великій вітчизній війні. були командирами. Мій прадід, гвардія рядовий. Лука, Тірон Лука, воювавши тоді за свою землю, він не розділяв ні на росіян, українців, грузинів, євреїв, білорусів, прибалтів. Він боронив свою землю. І зараз ми нащадки своїх великих прадідів, не розрізняємо людей ні за національністю, ні за вірусповіданням. Ми захищаємо свою землю. В ім'я честь втрачання великої вітчизняної війни. Героїв Української повстанської армії та вже на жаль, сьогодні Небесної Сотні. Наш народ повинен об'єднатися, наш народ повинен зрозуміти, що гідність цінніша за смерть щодо Другої світової війни, то я можу сказати, що мій дід брав участь у бойових діях на боці Червоної армії. Але як завжди буває, з героями поступають не зовсім по-справедливому, і мій дід відсидів. У німецькому концлагрі після війни він отримав ще 5 років Сибіру. Я хочу побажати ветеранам міцного здоров'я, хочу побажати наснаги, хочу побажати внуків та дітей патріотів. Після революції я, мабуть, більше почав розуміти ветеранів ці всі лишення, втрати. Дуже погано, дуже важко, коли вмирають. Двоє бойові друзі. Ми всі відстояли дуже складну війну. Це теж була війна не народів. Це була війна між Гітлером і Сталіном. Ми повинні це розуміти. Я думаю, що в Москві дуже гарні хлопці живуть і в санкт Петербурзі, і в Москві, і в Ростові. Я думаю, вони розберуться зі своєю владою. Ми їм показали, як ми розбиралися зі своєю владою, яка йшла проти свого народу. Всіх ветеранів хочу привітати з їхнім святом, святом нашої перемоги над фашистською Німеччиною. І побажати їхнім сім'ям, їхнім нащадкам, щоб вони ніколи не відчули на собі біль війни. Мої родичі, мої пращери брали участь у великій вітчизняній війні з фашизмом. Вони перемогли тоді, ми переможемо зараз. Слава Україні! Героям слава!